Всім привіт! Це канал Винос з хати. У Львові зима, а в мене оголошення, що в мене тепер ще з'явився телеграм-канал, так же називається Винос з хати. Так що підписуйтесь обов'язково. Там будуть виставлятися предмети, які я знаходжу на смітниках. Кому цікаво. Ось. А я вийшов на маршрут, зараз будемо дивитися, що цікавого на смітничках, все буду показувати. Сніг падає дуже гарно. Зустрічає нас цей смітник. Тут збоку поставили тарілочки з позолотою. О, клеймо цікаво, я не пам'ятаю, таке СФЗ. Щось не дуже часто в наших краях. Тут цукерки, але я їх не забираю. Хай хтось інший забирає. Тут ще якісь штани. Ну, в общем, поки що тільки кераміка. Ну, ось це перший по факту смітник, де вообще щось було. Бо сніг падає і така проблема, що коли сніг, то викидають значно менше. Доволі багато снігу. То плюс 12 було, то сніг падає. Ось. Подивимося, що буде далі, не перемикайтеся, все буду показувати. Сьогодні більшість точок вже були порожні, тому що машина вже приїхала, все забрала. Але все одно, як бачите, мені вдалося щось набрати. Там, де знахідки були, там були переважно такі буд-виноси. Дуже багато було там цегли, фарб старих і не старих, нормальних, суміші і так далі. З корисного набрав, наприклад, тут гачки. Мені сподобалось, що можна їх розібрати, дати не бамбукову підложку, а, наприклад, букову. В попередніх випусках я показував, що завжди забираю всякі прикольні дерев'яшки, дубові, букові, бамбук, звісно ж, тільки в сучасних інтер'єрах. Якщо ми говоримо про історичні інтер'єри, то там краще щось таке, от, якщо використовувати, то з буком або з дубом. Така якась штука, вона ніби сама, та тут сам, така типу під золото, ну десь можна використати. Ручки типу теж під старовину, сильно потерті. Не знаю, що я взяв. Ось, ну може комусь треба, то вони, звісно, продаються. А так в господарстві пригодиться. Стандартна така львівська ручка віконна. Вже хтось чистив, бачите. Запаковані пластикові карти гральні.
Ну, ніби їх не відкривали. Тут долар намальований. Бачите, 100% all plastic. Нормально. Так, трохи була всяка різна електроніка, як завжди. Нічого такого екстраординарного. Цікавий такий латунний ланцюжок, ніби вінтажний. Виглядає як старенький. Ну, це латунька, але яке походження, яке призначення, щось не можу розібратися. Ножиці СРСР загнуті. Дуже якісні насправді. Здається, це щось таке медичного походження. Це домашні. Є клейма, все прикольно. Я таких ще не знаходив, щоб візерунок був. Це щось знайоме. Це, здається, від рибок. Полонський відомий набір з рибками. А можливо, щось інше. Подумав, що можна взяти, бо це, в принципі, золото справжнє, якщо хто не знає. Таке можна і на позолоту, а також можна, ну, тобто на афінаж продати. А також це може просто на докомплектацію якогось набору. Це саме такий корок, можливо, можна таке продати. Але я думаю, що якщо продавати як позолоту, то дорожче буде. Ось ці тарілочки, клеймо перший сорт. 4 тарілочки таких, в принципі, вони, бачите, запаковані. Не буду вже розпаковувати, хай так і лежать. Ну, я подивився на вулиці, вони всі були ціленькі. Така сумочка невідомого походження, бачите, тут камінчик був. 3 штучки було, лишилося 2. Бісером вишита. Можна щось зберігати, а можна ходити як з сумкою, бо тут є ланцюг, ланцюг можна прибрати. До того такі штучки в мене продавалися. Спробую цю продати. Таке, типу, по 40 гривень продається. Газовий балон майже повний. Бачили, я там знаходив не так давно якраз газову плитку. Ну і взагалі, типу, газ корисна штука в господарстві. Пригодиться, можна в походи ходити з ним. Так, окуляри дуже популярна історія в мене на каналі. Там такі для зору. Окуляри для зору. Від сонця. Ну, ці прикольні. Polaroid. Напевно, це оригінал. Світла багато, вони не так виглядають, як на відео. В принципі, всі у доброму стані з одного виносу. Там же була оця штучка, вона, мені здається, вона антикварна. Тобто їй більше, ніж, скажімо, років 80. Ну ось.
Стан такий, бачите, вона ушатана, але дивіться, яка дуже цікава форма. Тут на трикутничок сходиться, тут кругла ніжка. Дуже цікаво, вона так обточена. Тут все на цвяшках. Ну, також тут є етикетка, але я не можу прочитати, що тут написано. Взагалі вона нагадує етикетку польську, міжвоєнну. Ну і це така явно стара тканина. Дуже затерта, бачите, вона типу хитається, звісно ж, але ну, ясно, що це річ на реставрацію, але вона, ну, мені дуже сподобалась. Ось так от вона виглядає, важко її показати. Треба фотографувати таку штуку, ну, якісно з усіх боків. От, ніжки прокручуються. Ну, от можна показати, що бачите, вона тут кругла і тут сходиться так от такий трикутник. Етикетку можна спробувати розібрати, але щось, ну, я так хвилину дивився, дивився, нічого там не побачив. Оце взагалі щось нереальне. Тут якась конструкція. Тут, в общем, такі бики. Вони на собі тримають от таку вазу. Вази тут теж і будиночки, якісь і дерева, трава якась, драбина. Ось. Тут, в общем, таке як відро, ну то ваза. Чому кажу як відро, тому що отак от воно взагалі можна підвішувати. Але з іншого боку воно може стояти, типу отак от, щоб бики тримали. Це кераміка. Ну, доволі важка. Ну, річ така дуже класна, не часто. Вона не старовинна, явно, це сучасний предмет. Ну, тобто нульових років, напевно, максимум 90-х. Невідомого походження абсолютно. Але, як на мене, дуже класно виглядає. Це можна прибрати. Серце, воно тут не потрібно. Ну, така ваза важить, мені здається, кілограмів 5. Будемо пробувати продати. Я недорого її буду продавати, бо вона якби взагалі, ну, велика. То трохи не моя тема, так що кому треба, там недорого зовсім буде. Xiaomi, Redmi, бездротові навушники. Вони або робочі, або один буде неробочий. З ними завжди така історія. Не дуже часто знаєте, що обидва працюють і ідеально тримають заряд. От, але раз викинули, значить щось з ними не так. Ну, скоріш за все. Далі, оці три предмети, це я помінявся на метал. В общем, забрали в мене чорний метал самовивозом. Там, напевно, кілограмів 100 було. А мені привезли отаку кераміку класну. Я думаю, що класний обмін вийшов.
Ну, ось. Не знаю, хто це. Сюжетна така вазочка класна. Дуже мені подобається. Будемо дивитися, що це. Якщо вдасться ідентифікувати, то картиночку вставлю. Такий глечик, теж по кольору коричневий. Тут білий. Клеймо СКК. То слов'янський керамічний комбінат. Ось. Є клеймо, приємно. Приємно. Ну, форма така нестандартна якась. Таких через мене не проходило. От таке типу блюдо, типу таця, типу якби і настінна тарілка можна використовувати. Ось. Дуже приємний предмет. Я думаю, що можна як настінну тарілку використовувати, бо вона така, типу, цікава. Що то ЛКСФ, але бачите, вона не для того, щоб і на стіну вішати. Щоб на стіну вішати, тут має бути дві дірочки, тоді можна і підвісити. Тут, ну, дірки такі чисто технічні. Ця тарілка не продається, бо вона мені подобається. Я тарілки настінні ЛКСФ не продаю. Я навіть не завжди їх показую. Ну, зараз вирішив показати. Така ложечка для взуття, по краю є коцка, я думаю, її тут болгаркою треба трохи пройтися. І буде класна така штучка. Теж бамбук, до речі. Потім два відра взяв. Ну, вони такі вже, типу, мають сліди користування. Щось замішували в них. Такі коштують 65 гривень. Якраз вчора купляв, мені треба було чисто повністю. Бо я там інші матеріали замішую. Після цементу краще не брати, щоб не мішалося нічого. Ну, ось. А тут ще можна, в общем, замішувати якраз розчини на основі цементу. Ну, тобто теж економія така от, два відра, 130 гривень, нормально. Зараз ще сезон, ось такі штучки, це підставка під ялинку. Не знаю, як в інших містах, у Львові ялинки отак от роблять, типу така основа. Це, правило, тверда порода дерева, це бук ніби. Ну, може не бук, не знаю. Ну, принаймні це не хвоя. І сюди вставляється, типу, палка, і сюди прив'язуються, в общем, типу, шматочки ялинки, гілочки. Ось така от меншого розміру. Теж бачите. І таке можна брати на дрова, в общем. І для природи корисно, якщо дерево вже там порізали, чого б його не спалити. Зараз сезон ялинок, ще приблизно місяць буду таке викидати. І іноді бувають такі от дуже товсті, класні букові такі нарізочки. Ось. Сьогодні взяв мало, бо основну частину, основну вагу в мене зайняла от така плитка.
Дивіться, плитка просто розкішна. Зараз покажу цей кракелюр. Просто розкішна фактура. Це радянська плитка 15 на 15 см. Зараз є всяка дорога, там італійська, іспанська, вони намагаються повторити оцей от малюнок, кракелюр, тобто оці тріщинки. І, звісно ж, вона, ну, коштує значно дорожче, ніж там проста біла. Проста біла саме дешева. Golden Tile зараз десь в районі там 450-500 гривень. Це взагалі не дешевша плитка. А така з кракелюром, з ефектами під старовину, вона значно дорожче буде. Тут у мене десь приблизно 1,5 квадратних метра. На невелику кухню, на фартух. Я думаю, що мені має вистачити. Думаю, що вийде дуже круто. Є такого типу плиточка, вона тоненька, в 3 рази тоньше. А тут майже сантиметр товщина. І я думаю, що можна буде щось з того зробити. Об'єм доволі великий, вага тут кілограм 40, я ледь тут дотягнув. Дуже було важко йти вже під кінець. Тому на вулицю зйомок не проводив. Ну, якщо є поціновувачі, ставте лайк. Мені за таке, дивіться, яка фактура, я її врятував, на смітник воно не поїде. Буде застосовано в новому інтер'єрі. Ну ось конвеєр працює, в общем, дуже все класно, дуже подобається мені. Сподіваюсь, вам теж цікаво таке перебирати разом зі мною. Все, що буде далі, обов'язково все буду показувати. Сьогоднішній винос розібрали.
Ще один вечір, я вже пройшов доволі багато, всякого дрібного набрав. І тут цікавий пакет. Ну, я не думаю, що тут буде щось таке сенсаційне, але тут побачив такий ланцюжок. І приємно, що тут ще продовження. Це чисто такий побутовий винос. Так, тут ще щось буде. Приємно, що тут ніякого салату, їжі немає. А чисто такий от пакетик. Давайте вже швидше дістанемо той ланцюжок. Цікавий ланцюжок. Цікавий. Міг би бути і зі срібла насправді. Ну, вага в нього якась така не дуже. Так, що от така штука. Ну, насправді це нічого цікавого. Хутро, не хутро тут. Так, ще якась біжутерія.
Тут щось майстрували чи що. О, там сережки, не сережки. А ні, тут теж типу біжуха якась. Ну, просто висипали, в общем, сюди біжуху. Зараз переберу її. Так, то капюшон. Колготки чи що. Подушка. Ну і все в цілому. Зараз на дні гляну. Може ще щось буде. Тут з бачка нам передають привіт з 80-го і 73-го років. І тут я забираю таку штуку. Написано, бачите, молочний отд. Молочний відділ магазину. Хтось з роботи колись забрав собі. Так воно лежало, лежало, а потім з запчастинами меблів викинули. Рахівниця отака класна. Продаються вони недорого, не часто, але я думаю, можна взяти. Якщо не продасться, можна на дрова відправити. Не проблема. Пересуваюсь по місту. Перший, другий, третій, 30-й смітник. В общем, знахідок сьогодні мало. Нагадаю, що варто підписатися на мій телеграм-канал. Зовсім недавно я його запустив. Туди потрапляють предмети, які вже були на каналі, але я ще не виставив їх на Віоліті. Ціни там дуже приємні, ціна написана, ніякої зайвої інформації, просто картинка і ціна, можете заходити. Там багато всього цікавого, корисного.
Так, ну я ще трохи погуляв, трохи набрав, і сьогодні так виглядає, що у нас взагалі мілітарі тема. Більше знахідок на мілітарі тематику. Балаклава. В принципі, таке відчуття, що її не носили. Поясний ремінь, пізній СРСР 80-х років. Тут ніби клеймо якраз нам про це і говорить. Ну, брючний ремінь. Може не брючний він називається, в общем, в штани вставляти. Мідяха. Наперсток латунь, може старенький, не знаю. Це теж явно якась мілітарі тема. Не знаю. Ось така сумка. Теж є клеймо. Не знаю від чого. Ну, явно радянська. Старого зразку, так сказати. Внутрянка тут отак виглядає.
О, прикольно. А тут ці... думав, то обойми, а то не обойми. Але, ну, виглядає, що сюди можна вставити набої. Такі планочки. Типу. То на якусь стару зброю. Бачите, тут, типу, кишеня, тут їх от 4 штуки вставлено. І потім сюди ще такі відділення. Я думаю, що це щось таке розповсюджене, можна буде знайти інформацію. Зараз пошукаю, що це. Також там от такий рушпрі був, ніби так він називається. Теж якісь тут штучки спеціальні, там всередині викрутка. Ну, ось, на шомпол, насадка якась, напевно. Не знаю. Олівці. До речі, кому олівці може треба в таких промислових масштабах, то можу набирати багато олівців. Я, в принципі, їх не беру. Якщо треба, то пишіть мені в телеграм. Набрав свічок. Якщо світло будуть відключати, то свічки треба мати стратегічні теж запаси. Багато маю. З приємного авокадо було. Вони всі нормальні, я скільки от знаходив. Навіть отак от, типу, вона м'якенька, а розрізаєш, вона, ну, ціла нормально. Насправді це доволі дорого, мені здається. За маленький отакий фруктик. Ну так, на 5 хвилин його з'їсти, ну, це така екзотична вже історія. Так, всякого дрібного набрав. Ніби все біжутерія. Давайте глянемо уважно. Оце прикольно було знайти. Але біжуха, на жаль. Це взагалі пластик. Треба перевірити, що оце таке. Ну, в общем, раз, два, три підвісочки. Некомплектні сережки викинули, тому що некомплектні. Ну, кільце, напевно, тому що зовсім проста біжутерія. З приємного було зіппо, коробочка і інструкція. Точніше, це кришка. А ще мала бути коробочка, але коробочку я не знайшов. Спробую продати оце. Ну, може хтось на комплект собі візьме. Бо, знаєте, це колекційна історія, і коли в людей не комплект, вони можуть таке купити. Ну, 1 гривня. Так, це, я так зрозумів, якась розгрузка на плечі, типу, одягається, це на спині має бути. Тут резинки, в общем. Ось така якась історія. Карабіни. Ось некомплектний наколінник. Одна штука. Я продавав подібні, вже знаходив.
Блокнот ОУМ Спадщина. ОУМ — це організація української молоді. Бачите, тут щось було написано, вирвали. І тут порожньо. А ні, не порожньо, бачите. Ну, в стилі от якраз спадщини. Ну, легендарна організація, бачите, це їхній такий, типу, мерч. Я думаю, щось таке початок нульових років. Ще така сумочка була явно мілітарі. Як бачите, тут такий типу клапан, не клапан. От маленька сумочка така, як додаткова. Теж по мілітарії можна, в принципі, одним лотом багато всього набрати. Статутні штани в снігу валялися. Не буду їх вже відкривати. Тут нічого особливого, просто штани, я таких теж багато вже знаходив. Вони в снігу, не знаю, треба їх сушити. Всі мокрі. Такий з глини горщик. Такі я вже продавав на каналі, вони в мене були, в принципі, приємна річ, продається. Також був прапор, видно, що багато вже десь використовувався на вулиці, був, напевно. Колір, бачите, вже не насичений, явно він вицвів. Доволі великого розміру. Ну, був скомканий. Точніше, видно, що він лежав, бачите, сліди обережно десь у шафі, коли викидали, його розгорнули і просто скомкали, в общем. В бачку він як такий, ну, ганчірка був. Я його вже поскладав. В общем, чесно кажучи, не знаю, як можна прапор просто в смітник запхати. Так, далі тут багато буде зараз косметики, парфюмерії. Я хотів би це продати одним лотом. Ось така дерміка, крем, повна баночка. Рахівниця великого розміру, я думаю, що десь тут 30 на 40 розмір. Ну ось. Періодично, я кажу, вони в мене продавалися, але не дуже так особливо. І, звісно ж, взагалі недорого. Одного разу я знаходив, тут така дуже класна була інкрустація з латуні. То явно щось старе було. От, то було цікаво. Ну, а це таке, я думаю, що з 60-х, 70-х, ну, може навіть 80-х. Ну, ось. Ну, оскільки річ стара в цілому, то, не знаю, можливо, хтось таке бере на антураж, на інтер'єри. Ще був жіночий мегавинос, так сказати. От така штука, я все забуваю, для чого це. Я вже знаходив мені, я неправильно написав, а мені сказали, для чого.
Ну, в общем, от. Знову такий інструмент. Я все перевіряв, відкривав, тому тут вже відкривати не буду. Спеціально дивився, що там ще щось є, і щоб оці от пензлики, вони були, типу, ну, в нормальному стані. Бо були такі, що відкриваєш, ну, видно, що користувалися, пензель такий вже не дуже. Це Catrice рідкий бальзам для губ. Perfect Cover BB Cream, не знаю, що таке. Made in Korea, ну там, напевно, щось таке круте, дороге. Maybelline New York теж брендова річ. Ну, я відкривав, там ніби все повний комплект. Помада MAC. Це якась прискалка, вона, в принципі, повна. Urban Decay Long Lasting Makeup Setting Spray. Не знаю, що це означає. Спрей для мейкапа. Така штучка MAC, теж відкривав, вона ніби нормальна. Ось так от, бачите, виглядає. Yves Saint Laurent, це туш чорна. Ну, скільки її там лишилось, я не знаю. Також отакий гель, теж для губ, напевно, Wondercover Pupa. Так, це теж Pupa, якийсь Power Foundation. Тут я точно бачу, що не користувалися. Далі от такий Lifter Gloss від Maybelline New York. Якась така штучка. Lip Sleeping Mask. Lancome. Туш, напевно. Lip Volume. Lip — це губи перекладається. Kiko Milano. Ну от, в общем, така купка. Хотілося б продати це одним лотом, бо немає часу займатися. Окремо то продавати. Думаю, що це доволі дорога косметика. Типу, ну, не no-name, не дешеві бренди, в общем, приємно. А я думаю, що <clears throat> продасться. Сьогодні такі знахідки. Подивимося, що там буде далі. Випуск я на цьому закінчую. Так що обов'язково підписуйтесь на канал на YouTube, на канал в Телеграмі, щоб нічого не пропустити. Можете подивитися більш старі випуски, там теж багато всього цікавого. Постійно повторюю, що на смітниках ніколи не знаєш, що знайдеш. Може, це буде біжутерія, а може, такий перстень потім буде зі срібла або навіть золота. Обов'язково буду ще шукати, постійно шукаю щось нове, все показую. Спочатку показую тут на YouTube, потім показую то в Телеграмі. Так що з усіма на зв'язку. Також можете писати мені в приватні повідомлення. Теж посилання на Телеграм є в описі каналу або в описі відео. Що дякую за увагу, за підписку, за вподобайку. З усіма на зв'язку. До нових зустрічей, до побачення і всім па-па.